Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мій Перший Раз. І перше відео на цьому каналі буде з моїми рідними. Цього разу я вирішив взяти інтерв'ю в тих, хто бачив більше, ніж я встиг собі уявити. Я сів поруч із бабусею та дідусем і задав кілька простих, але глибоких запитань, щоб почути не просто відповіді, а досвід, щоб відчути час. Який найприємніший спогад із вашого життя?
Саме приємніше це народження дітей, а потім внуків. І горджуся своїми внуками. Вони в мене самі найрозумніші, найкрасивіші, найлюблячіші.
Ваш дідусь?
Спогад мої покласти дом, посадити дерево, і виростити внуки, діти.
Воно все збулося.
І воно все збулося.
Як ви почувались, коли перший раз стали бабусею і мамою?
О, це повно радості, це повно радості. Ну, в мене ж донечки були. А як онучок родився, а потім ще внучка. І це було повно радості. Мої помощники були все время. Найлучші помощники. І зараз так чекаємо вас, гості, чекаємо вас, любимо вас. Що ще вам більше розказати?
А ви, дідусь, коли стали дідусем і батьком, що відчували?
І все зразу було як воно, розтрата, ні, ой, яка розтрата,
Розстройство.
Розстройство, трохи думаю, що так, собі непривичній стороні, бо та як бути парубком, а тут вже треба бути татом і з усьому бути.
Більше відповідальності.
Та більше відповідальності треба було.
Які цінності ви намагались передати своїм дітям і внукам?
Любов до Бога. І все время казала, будьте ласкавими, бо ласкаве телятко дві мамки сце. Ви знали, що ви були ласкаві і найлучші будете між людьми. Любов, повага, пошана до людей. Це саме більше, а до Бога теж. І не
І ваша коронна фраза. Яка ваша коронна фраза, що ви нам завжди в дитинстві казали? Про брехню.
Ага, да, це коронна фраза. Мені лучше гірка правда, чим солодка брехня.
Правда, це
Я все время вам казала і наказувала. Лучше збрешеш, то й лучше скажеш то, що зле, і я його десь вийду нахер. Но якщо ти збрешеш, я потім не викручу ніяк, і сама не викручу, і тебе не викручу. Ні їх не викручу. Це сама коронна фраза. О, і
О, Тіма є, да. Яка вона фраза теж є. А?
Які ви, дідусі, цінності хотіли передати своїм дітям і внукам?
І любов до праці, до людей, щоб повага була і до всього общества, колектива, кругом колективі були, їх любили, поважали і стремилися до майбутнього.
Бачите, заповнив ту фразу на все життя заповнив, та, бачите, сам заповнив ту фразу, що лучше гірка правда, чим солодка брехня.
На все життя запам'ятав.
Ти заповнив на все життя.
Так. Чи пам'ятаєте ви свого улюбленого вчителя зі школи? Який це був предмет і який приємний спогад з цим вчителем?
Ну, у мене тільки одна перша вчителька була, вона взяла в нас у першому класі, довела до четвертого класу і випустила, потім перейшла, вона читала російську мову, і вона так нас з восьмого класу і випустила. Це шановна Валентина Феліксівна Мардинська.
Знаємо таку.
Да.
<laughs> У вас, дідусь? Який улюблений викладач був, вчитель?
У мене викладач, які то в мене були. Улюблений викладач.
Або улюблений предмет в школі, можливо.
<laughs>
<laughs>
Всі були добрі предмети, але такі от фізкультура, да, співи, о, музика, таке все це.
Фізкультура, трудове навчання. Який момент в вашому житті ви вважаєте найщасливішим?
О, що ось діти построєні, мають роботу, мають, ну, самостійні. І тепер вже і внуки мої, слава Богу, що вони вже позакінчували, понаходили професії свої люблячі. Ну, я не знаю, я думаю, що вони люблячі, якщо ви стремитеся далі і далі розвиватися, значить, це теж для нас радість. А що, а тепер ще така радість, як що у нас старістю така благополучна, не з такими. Ну, то, що ми пережили, то це так, в житті в нас був такий трагічний той случай. А так радісно все время, не маємо що. Бог нас любить.
Любий.
Чудово. А у вас найщасливіший момент в житті, дідусь?
Добре. Дивіться, момент, що я кончив 8 класів, пішов вчитися в училище, тракториста кончив, пішов в армію, там теж побачив людей трохи, там побачив світ на Дальньому Востоці. І приїхав, от, заробив собі отпуск, все як може бути, був примерним солдатом.
Що б ви порадили молодому поколінню?
Любові, щоб ви любилися, поважали друг друга. Дуже хочу, щоб брат з сестрою ніколи, ніколи не сварилися. Я вам наказувала, наказую, і цього ближчого нікого нема. Казала одна людина, що якщо не заплаче своє, то хоч скривиться, бо чуже не заплаче, не скривиться, а своє. Все одно скрушиться серце і поможе. Любіть друг друга. Будьте дуже, дуже, дуже такі близькі, шануйте друг друга. Тяжку, тяжку хвилинку поможіть друг другу. Оце це тільки таке в мене прохання до вашого покоління.
Ну, і все.
Дякую. Дідусь, яка ваша порада молодому поколінню?
В Україні жити в мирі, у любові, любов і повага була до своїх дітей, і жінок, і всього, і до людей, любов, взаємопонімання було кругом.
Жийте завтрашнім днем.
Да, і жили
Жийте завтрашнім днем, не сьогоднішнім.
за майбутнє, думаю.
Думайте, щоб потім не було вам стидно. А думайте про те, що вам ще треба жити, завтрашній день має бути, а там ще день, а там місяць, там рік. Щоб вам потім не було за то стидно, що ми прожили так роки нешановано.
Розмови залишаються з нами назавжди. Іноді просто варто сісти поруч і послухати.
Бабусю, дідусю, дякую вам за ваші історії, за ваше прожите життя, яке допомогло нам з'явитись на світ.
Цінуйте своїх рідних, записуйте відео, обіймайте міцно.
Хоч кіно скласти, хоч таке. Може, голову хватить там вже. Да.
Ще трошки, дідусь. Ще хай буде 4 питання. Все.
Да.
Ми вже 4 зняли.
Да, давай.